Ну що, розказуй, що там у вас вирішили, Кіберборошно, за кого голосувати?
Да. Ну, типу, ми не дійшли до якогось консенсусу. Типу, ми дійшли до того, що ну, це мені здається, що зараз воно вітає в повітрі, про це ніхто не каже. Типу, є люди, які не хочуть голосувати за Зеленського. Ну, там, наприклад, я на цій стороні, що я б не голосував би за Зеленського. Але при цьому і не голосував би за Порошенко. І, типу, а чи будуть якісь інші гідні кандидати? Тобто, можливо, це там проблема там єдиного телемарафону або ще чогось, що наше поле створило так, ну, типу, що нам тупо ні з кого, ну, тобто, вибір лише один. Тобто, Порошенко вмер, всі там, коли, ну, ті, хто були раніше депутатами, вони вмерли на політичному, ну, вони ж реально мертві на політичному поприщі.
Шановні підписники, пан Порошенко живий, якщо що. Це не так.
Да, це я про те, що на політичному поприщі вони вмерли. І, типу, а хто ще? Ну, типу, ну, кого обирати? Ну, типу, от, ну, у тебе Гудименко.
Ну, як бачиш на цій картинці, яку ти вів, ну, Гудименка, прикольний. Ну, бачу, виявилось, що навіть у мене, там, де, здавалось би, за Гудименка проголосувало дохіра людей, багато хто його не знав, в принципі. І, типу, а ті, хто не підписані на мене, напевно, Гудименка і знать не знають. Але у мене, насправді, от дуже цікаве питання було у другому турі першого голосування Зеленський-Залужний.
Але
І отут я прямо напрягся. Я не міг однозначно вирішити, тому що Залужний, звісно, тип прикольний і взагалі, як людина, схоже, він чудовий, але без команди і з військовими поняттями і принципами все життя він в армії. І, типу, як ти політикою?
чи піде Залужний і Гудименка? Чи піде Залужний і Гудименко?
Ну, це велике питання. Гудименко точно піде, ну, це однозначно.
Чого?
Він завжди йде і завжди програє.
Чого? А він не ходив на вибори на оці останні Гудименка?
Конечно. Гудименко ходив на... Ну, як мінімум, вони в міськраду, може навіть в мера, не знаю. Ну, вони на всіх вибори ходили.
Ми зараз про президентські вибори говоримо взагалі, да?
На всяке Та ну, про партії ми не можемо знати ніщо. Ну, об'єктивно, ми не знаємо, які партії, яка буде конфігурація взагалі.
Я перепрошую, а у Гудименка буде 2 мільйони?
Та буде, звісно, не знайдуть, хто його профінансує, я думаю.
Ні, ну, в принципі, да, вони ж збирали на цей, господи, як називається, на викуп Коболєва, да.
Коболєву зібрали. 2 мільйона, учитує... Ну, знаєте, я зараз, от, коли весь цей час збираю гроші, я розумію, що 2 мільйони вже йде така велика сума, щоб зібрати, коли у тебе є прихильники за великим рахунком. Скільки вже мільйонів через мене пройшло? Ого. Так що це, в принципі, можна зібрати. Да, фонд класний.
А от пишуть, що Гудименко не попаде на вибори, тому що, можливо, він досі не демобілізований.
<laughs>
Тобто, у нас же ж, умовно кажучи, а як, а ти так просто так не демобілізуєшся?
А, да.
Я ж навіть не знаю, там, які у нього результати його поранення і лікування, чи списаний він, чи не списаний він взагалі.
Точно. ВЛК. Да, не ясно. Ну, пофіг. Коротше, ладно, Гудименко то таке, то для вузького кола, за великим рахунком.
А в нього хіба...
Ну, типу, хто про нього знає. А от Притула, наприклад, який недалеко від Гудименка у мене зайшов, от цей, звісно, буде балотуватися.
Там Притула просто... А ти, до речі, був чмут?
Ну, чому та не було?
По-моєму, ти не додав Чмута.
Він ж він маленький, він 91-го року народження.
Да. Ні, просто питання в тому, що Притула багато ж кому не заходить через історію з Хомутинником, і вона настільки відклалася іноді у людей в голові, що, типу, ну, да.
І супутник.
Ну, супутник, я думаю, що ще не так, а от саме оце, ну, хоча, не знаю, можливо, це моє сприйняття. В плані того, що,
Ну, я справді думаю, що не так багато людей в нас знають таких хомутинник.
ну, ні, але цю історію знають.
Да, кстати.
Її форсив і Порошенко, і Зеленський зараз, типу, її форсили всі.
І будуть. Ну, розумієш, тут хто не кандидат, у когось буде така історія. Тобто я не думаю, що це буде таке велике значення, тому що, ну, при любих у кожного буде якась чудакувата історія з якоїсь...
Ну,
Ну, люди політикою займаються, звісно, у них будуть дивні історії.
а Федоров, типа,
Тут однозначно. Гудименко, он лобизався з Порошенко, наприклад, ну, типу, за великим рахунком, правильно? Вони там дуже так тісно співпрацювали і скажуть, о,
Ну, да, молодіжка Порошенка, да, що десь все вірно, да.
ну, да, от люблять, закидають цю штуку, і, типу, Оля з олігархом був, ну, і так далі. Типу, з кожним, всім треба гроші, політичним партіям, всі якісь дивні союзники були, якісь ситуації. От взяти, наприклад, того самого, він, кстати, не попав до мене, да, Корчинський, типу, теж не пройшов рейтингове голосування, бідняга усатий, але тим не менш, що цікаво, що про це різко всі заговорили. От я провів голосування, і відразу всі заговорили, що Залужний перемагає Зеленського на виборах. І це прямо цікаво. Без політичних кампаній, без нічого. І це дійсно цікаво. Цікаво, чи перемагає хтось інший. Ну, я не знаю, бачу, запитування, вони закриті, і ніхто не знає, хто дійсно на другому місці йде. Ціла загадка, ціла загадка. Бо одне справа на каналі це все провести і виявити, що виявляється така от не підписота різноманітна. І що це буде? Давайте так, головне, в 24-му році не буде виборів. От відразу закриємо це питання.
я сподіваюся, що ні.
Це
А я не впевнений.
Ну, я просто
не впевнений? Зеленський твердо
Ні.
сподіваюся, що ні.
сказав, я не буду йти на другий тур і в 24-му не проведу вибори. От дві речі він сказав.
Хто, Зеленський сказав? Зеленський сказав?
Знаєш,
Казав, да, казав.
Бля, ну.
коли ти підставляєш будь-яке прізвище, яке є політиком, і кажеш, твердо сказав, це ні.
Да, на заборі теж хуй написано.
Політика – це мистецтво можливого. Україна 2024 року – це країна можливого, тому я б не казав. Ну, типу, ну, кажучи, окей, уявімо ситуацію, в яку я не вірю, тому що я не вважаю, що я настільки великий зовнішній вплив на проведення чи не проведення виборів. Але уявімо ситуацію, що, наприклад, на нас таки тиснуть і кажуть, все, проводьте вибори у 2024 році, Або, не знаю, там, або не дамо грошей. От, наприклад, так. Я розумію, що це дуже, дуже сильно утримано, от проводьте.
Ну да.
І що, ти хочеш сказати, що за таких умов Зеленський скаже, що типу, він не піде на другий тур, то бляха-муха, ну, Френк Андервуд теж казав, що він не на другий тур, а на другий термін. Френк Андервуд теж казав, що він не піде, а потім, ну, ви знаєте, тут така ситуація, що, типу, ну, якби нізя, ну, нізя не піти, тому що, ну, а як? А на кого я залишу? На Гудименка залишу.
<laughs>
А хто його взагалі знає? А чи на Притулу залишу?
Почекай, скільки Гудименко років?
Так у нього ж хомут. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому ні, я думаю, що якщо вибори будуть, то... А я не відкидаю на 100% того, що вони відбудуться наступного року, то не буде такого, що, типу, Зеленський на них не піде. Або що він не буде організовувати вибори, бо він пообіцяв, що він не піде на другий термін.
Слухай, а
Бля, ну...
пишуть, що військовим можна балотуватися, що Кривонос, типу, балотувався, значить всім іншим теж можна. Кривоносу, звісно, багато чого можна, за великим рахунком, що іншим нельзя, але не знаю, чи є заборона для військових балотуватися.
Боже, це було 19-й рік, це було 4 роки тому. Давайте взагалі подивимося, чи був Кривонос на той момент діючим, чи ні. Бо я щось не впевнений.
Це теж питання, звісно.
Треба перевіряти, тому що
Демобілізувався на пару днів і потім знову повернувся.
Це може бути, все може бути.
Да. Ні, просто питання, що
Ну, насправді, от результати виборів, вони характеризуються чим? Як закінчить Зеленський війну? Типу капітуляцією чи перемогою. Капітуляція, звісно, не дозволить йому йти на наступний термін, <laughs> а можливо, вже купу партій заборонить нацистських.
нікому не дозволить. Я думаю, що в цьому списку дозволить тільки Арестовичу йти на наступний... А, ну Тимошенко ще є.
І Бойко, і Тимошенко, і Бойко.
Да, ще ж Тимошенко є, да. Ну, типу, це якщо капітуляція. Ні, тут просто навіть більше питання в тому, що от правильно сказав Mortis, що політика – це мистецтво, да, ти сказав? Мистецтво можливого.
мистецтво можливого, так.
Да, можливого. Тому, типу, ми розглядаємо як можливо, що ці люди підуть на вибори. Я думаю, що, ну, типу, 80% цих людей просто не підуть на вибори. Ну, там, можна 80, навряд чи піде Федоров.
Ну, да, а от купу інших прикольних людей може піти на вибори. Ну, дійсно прикольних, цікавих, які ще засвітяться.
Да.
Тому що рік тому, я просто іноді люблю якось рефлексувати і дивитися, що я писав рік тому на каналі, що було, і я порівнював якісь там речі з цією виборчою ситуацією. Я розумію, що більшість людей, які от, типу, зараз світяться, вони б ніхіра б не світились рік тому буквально. Може, і Федоров би не світився.
Ну, Федоров.
Або там Притула, може, не такий популярний був рік тому. Ну, коротше, Арестович був дуже популярний рік тому, у свою чергу.
Ні, Притула був популярним рік тому. Рік тому у нас вже був ж цей.
Та й Федоров.
І Федоров, да.
І Федоров.
Просто
Був Федоров?
Да.
Федоров був знаменитий не як людина, яка там армію дронів фігачить, а людина, яка безпосередній стосунок до дії має.
Да.
З цього всього списку, ну, і рік
Да.
Гудименко був популярний, до речі, рік тому.
тому.
Ну, коротше, ну, тут дуже по-різному, дуже по-різному. От ставлення дуже... Кім, наприклад. Кім був дуже популярний. А
Да.
Да, самий популярний, напевно.
зараз якось...
Та боже, я навіть знаю людину, яка сказала, що вона голосувала б за Кіма зараз.
Ну, коротше.
Для мене це...
Мені здається в моменті, що Кім був популярніше Зеленського колись.
Угу.
Ну, типу, мені здається, що був момент такий.
Ну да, може бути. Може, він був дуже медійний, дуже класний, веселий.
В Миколаєві, да.
Ну, та не тільки в Миколаєві, я, типу, про нього ніколи в житті не чув.
<laughs> Точно.
Я б і не чув, бо хто такий Кім. Типу, а в перші дні, коли я сидів в Харкові в підвалі, я такий: о, чувак курить айкос, нам показує пальці, типу, як це, як Кернес, ну тільки Кернес навпаки перевертав підарасий.
<laughs>
Ну, типу, ну, просто тут, ну, типу, мені здається, що політика це настільки, от, ну, офігенна фраза, мистецтво можливо, що
І динамічний, дуже динамічний.
да, що я б не здивуюсь, якщо якийсь Мунтян, да, в нього прізвище цього, який, боже, як він.
Який це дище, це виганяє хвороби, той Мунтян чи не той?
Да. Амен, амен. Я не здивуюсь.
Алілуя!
Да, аллилуйя, твой организм очищается, очищается, изыди.
Да.
Вот я думаю, я не здивуюсь, якщо є.
Боже, а страшне те, що я в дитинстві якось з родичем побував на його виступі.
Він же був кандидатом в президенти в цьому серіалі з Голобородьком, «Слуге народу» колись. І, типу, я не здивуюся, якщо він буде тут, типу, кандидатом в президенти і такий, типу, скаже, що я ізганю.
Ну, а чо ні?
Ну, знову ж таки, якщо
Господі, у нас є кейс Тігіпка, у нас є кейс Тігіпка.
Що-що?
Всі замовчали, чи? У нас є кейс Тігіпка, говорю, Тігіпка раптово вистрілив, типа, бац,
Ні-ні, в
Так а що, як 10% набрав на хвилиночку?
зайшов, все, Яценюк так само.
Тігіпка це був прям...
Да, вообще з ніхера просто, тупо з нуля вообще. Или, блін, ця що, кишчачий корм, як його, Королевська теж.
Ні, ну як, знову ж таки, з нуля? Йому просто...
О Боже.
Йому дуже просто високий рейтинг зробила Дніпропетровська область тоді, тому що він тут у нас же ж був такий, коротше.
Ну,
Ну да, тут типа.
От добре, знову ж таки, просто от щодо того, який буде список. Я зараз дивлюся, скільки кандидатур у нас було в 2019 році. У нас було 44 кандидатури в бюлетені, і ще 40, більш ніж 40 відмовили. А взагалі на виборах в бюлетені було 39 осіб. Там тоді ж бюлетень був метр довжиною, якщо не помиляюся, на тих виборах. Тому тут стільки буде людей.
може, інші правила були, може, не гроші треба було заносити.
Та ні, у нас зв'язки наскільки я пам'ятаю, завжди треба було цю заставу в 2 лями принести. Але, коротше, я до того, що тут Ні, ну так то да.
Зараз буде легше, інфляція.
Я до того, що у цих списках, які ви голосували <laughs> під час виборів, і в тому, який я пересилав від цього, від Найняца, більш такий цікавий, і про коня з двома хуями і так далі. От, буде ще стільки людей, які висунуться, що ми навіть уявити собі не можемо, і я цілком допускаю, що будуть якісь люди, які там можуть набрати і 5, і 10, і так далі відсотків, але я думаю, що переможе все одно Зеленський.
Та, може, чмут подорослішає, до речі.
От як не крути, все одно Зеленський переможе, хоча просто
Да, мені теж так здається.
Якщо виграє війну, а не
подивитися.
Так війна не закінчиться.
провалить її.
Так а якщо війна не закінчиться, а вибори будуть.
Якщо не закінчиться, то, мабуть, Зеленський виграє. Хоча другий тур цікавий буде.
Да.
Другий тур буде цікавий.
Да.
Ну, типу, ви розумієте, що за останній рік дуже сильна позиція влади просіла через оці всі приколи і неуспіхи, які у нас є.
Влади так, Зеленського не так сильно.
І
У цьому
От
ну, трошки я теж трошки просів, я думаю.
ж якраз основний момент.
Я думаю, теж
ви ж ну,
Так,
трошки просів.
мені.
трошки, але свої 65 чи 70% підтримки він все ще має.
Ну, ні, мені здається,
Вибач,
Ладно.
ні.
73% це те саме, що було у 2019 році.
Мені здається, що 70, наскільки я бачу, що 73 в нього вже немає.
Давайте, що там ще теми?